Хотілося б сказати пару слів про професійний цинізм. І от, власне, професійний цинізм – це відношення до своєї роботи. І він властивий якраз не тільки для адвокатів чи правників, але також властивий для суддів, також властивий для лікарів, також властивий для інших професій. Це коли ти починаєш, здавалось би, речі, які для клієнта або для іншої людини, яка до цього не дотична, є просто катастрофою, авралом, а в тебе виникає просто професійний цинізм. Так, є ситуація, потрібно її вирішувати. І чи позитивно, чи негативно професійний цинізм? Ти можеш бути суперкласним адвокатом, суддею, лікарем і тому подібне. Але якщо ти будеш піддаватися емоціям і не мати цього професійного цинізму, то справу майже ніколи не вирішиш. Тому що якраз от професійний цинізм дозволяє з холодною головою вирішувати проблему або розглядати будь-яку справу. Якби лікар, який, наприклад, хірург, займається видаленням чогось, наприклад, відріже ногу чи ще щось в цьому роді, хвилювався би, як буде клієнт далі так жити, напевно би вже мав би проблему з головою. Те ж саме властиво і для юристів. Коли приходить клієнт з проблемою, ти розумієш, що ти маєш допомогти, але допомогти в межах закону. І якщо навіть клієнт приходить, він вважає, що він правий, закон говорить по-іншому, ну, на жаль, з'являється професійний цинізм, який говориш: на жаль, ви не праві. Позитивно чи негативне явище професійного цинізму вирішувати вам. Вдалого дня!